Доброго дня, Василій. Я дуже радий бути тут на цьому прекрасному заході. Дякую вам, що ви запросили наш фонд для цього дійства. Скажіть, будь ласка, ви були нещодавно у відрядженні на сході України. Скажіть, будь ласка, що ви там робили, з якою місією ви туди їхали?
Чим ще займається народний депутат в вільний від роботи час?
Так, да.
Так, їздить і на Східний фронт, і на Південний. Їздимо часто, відвідуємо не тільки нашу територіальну оборону, але й різні підрозділи, і 57-ма, і 3-я штурмова, і 93-я, 95-та, і перший об'єднаний батальйон морської піхоти. Одним словом, підрозділів багато. І саме зараз, по завершенню цього комплексного заходу, ми одразу з моїм помічником Олександром сідаємо і їдемо в бік Східного фронту.
Василь, дякую вам велике за те, що ви робите. Це дуже гарний приклад для всіх інших, щоб всі долучалися до зборів і допомагали нашим хлопцям на передовій. Дякую вам велике.
Сьогодні ми разом з благодійним фондом «Твій крок» звертаємось до вас. Робіть свій маленький, бодай маленький крок, але до перемоги.